Всім привіт, друзі!
Привіт.
Ми з вами добралися до Ужгорода. Ми забронювали, значить, номер в готелі, який називається «Ніколь». Згідно, в принципі, опису готелю вказано, що він знаходиться в центрі міста. Я не знаю, я, в принципі, був дуже давно в Ужгороді.
Ми не знаємо, сподіваємося, що це правда.
Це... Да, ми ось так виглядає. Парковки готель немає, проте відгуки про готель дуже хороші. Ну, йдемте оглядати.
Чому забронювали той готель? Тому що ціна його була досить приємна, приваблива.
Привабливо.
Коштує він без знижки на трьох дорослих 2100. В мене є знижка. Він мені вийшов 1760 з сніданками.
По відгукам, які ми читали на букінгу, сніданки тут дуже класні. Ну, заходимо в ліфт.
Рецепція на першому поверсі.
Так, ми
Готель, я так розумію, новий.
виходимо з ліфта, друзі.
Попадаємо на рецепцію. Тут є дівчинка на рецепції. Номер у нас сьомий. По карточкам. Нам вже видали карточку. Заходимо.
Номер сімейний.
Ні, номер двохмісний з двохмісцем, з диванчиком. Це не сімейний номер. Ліжко. Якщо у вас є дитина, є розкладний диванчик. Плазма, все чисте, нове, постіль така ж біла, свіжа, Райнфорс. Кожному рушник великий, рушник маленький. Тут такий а-ля французький балкончик, не балкончик.
Ні, це вікно.
Ну, це вікно, воно може відкриватись.
Там нема можливості вийти на балкон.
Ну, ти можеш, ну, відкрив, подихав.
Вийти нікуди, тому що там нікуди не вийдеш. Це вікно. Ось.
Є плотні штори, як нам казали, що можна їх закрити, бо ввечері тут сонячна сторона.
Так, якщо... Ну, закрий. Закрий. Тобто сонячне світло, якщо закрити ті штори, то воно потрапляти в кімнату не буде. Бачите, воно дуже добре затуляє світло. Ось, номер чистенький, в принципі, все прибрано. Да.
Невеличкий номер.
Невеличкий, друзі, так, це такі собі апартаменти.
Це апарт-отель. Так.
Сторонніх запахів в номері немає. Білизна, постіль, все чисто.
Ні, чиста, свіжа, такого там подушки нормальні, без ніяких нюансів.
Є такі прикроватні тумбочки. В принципі, якихось таких затертостей, потертостей на меблях немає. Ну, друзі, все.
Нагадую, що 1700 сніданками.
1700 гривень, так. Плюс сніданок, це направду. Включаємо світло, де карточка.
Кондиціонер є?
Ага, воно працює без карточки.
Тут працює без карточки.
Тут ми з вами пройшли зразу в санвузол. Попадаємо в санвузол.
Мило є, бачу, туалетка є, фен є.
Фен є.
Рушники для ніг аж 3 штуки для кожного. Мило 3 штуки.
Є тут.
Вода є, все чисто.
Мило є.
Ну, дійсно, направді все чисто.
Ну,
Такого, що...
єдине, немає, як завжди, що там оброблено від.
Ні, ну, я вас прошу.
Ну, це таке душова кабінка.
О!
Є також гелі для душу. Є шампуні по 3 штуки. Тобто нас троє заселилось.
Є навіть тапочки.
Є навіть капці.
Кожному капці.
Є для взуття.
Для взуття ганчірочка, кремчик, начищати. Все є. Все добре.
Якось так, друзі. Тому, в принципі, є міні-холодильник. Він порожній, ну, за таку ціну це не дивно.
Якщо комусь треба. Ну, звісно, він порожній. <laughs> Міні-бара тут не буде.
Так, тобто, якщо ви купили собі якісь там напої, хочете їх охолодити,
Є чайник з чаєм.
то буде цього вам достатньо, у вас це вийде, тому що в номері є холодильник. Також в номері є електрочайник, є 4 стіки з цукром, є 2 пакетика чаю з бергамотом, 2 пакетика чаю з бергамотиком.
Напевно, Кирюша не буде пити. Може, покоївка забула про третього, але це бонус.
Ну, тобто, це такий, друзі, приємний комплімент. Це приємний комплімент від готелю. На підлозі плитка.
Телевізор є для малого.
Та?
Так, це на ламінат плитка.
Це плитка. Тобто
Розетки є.
є розетки, є все. Є декоровано картинами. Дизайн такий сучасний. Друзі, за 1000 чисто, охайно.
Чисто. Завтра покажемо сніданки і будемо знати, чи вартує воно. Тому що ми дивилися квартири, ми дивилися Готелі. Квартира, можна зняти квартиру в районі 1200-1400, ну і, зрозуміло, пішло вгору, то вже як від ваших забаганок, ваших побажань. Готелі з сніданками є навіть за 1400 на трьох, але це такий радянський готель, такий Дружба, готель Дружба.
Ну, назва готелю «Дружба». Далі коментувати.
<laughs> Тому ми вирішили трошечки доплатити і подивитися. В ціну воно нам вийшло майже так же, як квартира в Мукачево. Ну, майже те ж саме.
Так.
І завтра ми будемо зранку знати, чи вартує переплачувати ці, ну, маленькі, не, там, 300 гривень за той сніданок. Ну, або треба було просто зняти квартиру за 1200-1400. Завтра все розкажемо.
Все покажемо. Ще вид з вікна. Ми не показали вид з вікна, так само туди ж, куди ми з вами заходили. Тобто на вулицю, на зупинку. Дівчинка що казала? До речі, хотів окремо ще сказати за працівників на рецепції. Дівчинка молодець. Дуже гарне спілкування, дуже вічливе спілкування. Дівчинка хоче допомогти, якщо вам це потрібно. Вона питає, чи все підходить, все гарно, все влаштовує. Якщо щось не так, були нюанси там. Це два роздільних ліжка. Тобто в броні десь пішло щось не так, і це було два окремих ліжка. Ми сказали, що ми бронювали інший номер, хоча на букінгу воно висвітлилось саме так, три роздільні ліжка. То дівчинка принесла той матрац, як він називається, Саш, там топер такий, який і об'єднав, хоча на цей час вже покоївки не було.
Топер. Ну, ми об'єднали ліжко.
І це дівчинка, працівниця рецепції, сама організувала, зробила, принесла той матрас, постелила його. Тобто окрема подяка і відзнака саме працівниці рецепції. Наразі все добре.
Час виїзду гостей до 12-ї, поселення з 14-ї.
Тому сніданки з 8 ранку по 11.
Так.
Тобто навіть тим, хто любить поспати, ви встигнете поснідати.
Поспати, поснідати перед виселенням.
Так. Ось так, друзі, коротенький огляд. За невеликі гроші йдемо, що можна зняти в Ужгороді.
Що можна зняти?
Ми зробили. А далі ми плануємо прогулянки
І вечерю.
і вечерю. Тому ми відправляємось вечеряти. Всім гарного дня.
Пішли з нами?
Пішли з нами. Далі буде. Всім доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
Ми прокинулися і вирушаємо на огляд ресторану Ніколь.
Друзі. Ресторан розташований на третьому поверсі. Піднятися можна як ліфтом, так і пішки. Вигляд відкривається дуже гарний. Доймер, добрий ранок. Йдемо на другий поверх.
На другий?
Ну, гарний вид. Дивіться, друзі, є такий другий поверх. Ось так він виглядає.
Я думаю, біля вікна сядемо.
Так, тут ви можете насолодитися краєвидами
Вибачте. Сюди сядеш?
міста Ужгород. Відкриваються ось такі панорамні
Хочеш? Біля вікна.
вигляди на історичну частину самого міста Ужгород. Сьогодні зранку трошки пройшовся дощик, проте обіцяють, що буде гарна погода і ми з вами зможемо провести продуктивно день. Меню на столику. Таке доволі об'ємне. О, є млинці. Я дуже люблю снідати, завершувати сніданок млинцями.
Кускус з овочами. Основні страви яєчня, омлет, французький тост.
Ось, друзі, ну а ми обираємо. Залишайтесь з нами. Далі буде цікаво.
Так, воду та соки, напої можна взяти самим, а все решта по меню нам принесуть. Ми з Кирюхою підемо, візьмемо йому сочок, виберемо і вам покажемо. Кирюха ще не прокинувся, ще не дуже. Тут є кулер з водичкою постійно, а тут сочки, напої всі можна брати собі самому. Обирай собі, що ти хочеш. Є кавовий апарат, але до кавового апарату нас не допускають, і це правильно. Я думаю, що тепер це персиковий з м'якотю, а це яблучний.
Є чай можна собі зробити, тост, водичка, все чистенько, все ідеально. Нагадую, сніданок входить в вартість проживання. Ми заплатили 1700 на трьох дорослих. Кирюша вже вважається дорослим.
По меню трошки корективи такі внесу, роз'яснення. Ви можете обрати дві страви, одна з яких повинна бути каша. Також, ну, тобто ви можете обрати одну кашу, або яєшню, або щось з десертів.
Ну, ви можете і не обирати.
Ми собі обрали там хто як. Також з приводу напоїв ви або замовляєте офіціанті, вона приносить вам, або ви спускаєтесь самі собі обираєте. Ну, якось так. Тому очікуємо наше замовлення. Далі буде. Друзі, принесли нам наше замовлення. Палента на молоці. Ось це от яєчня. Там кускус з овочами, сирнички зі сметаною, напої. Кирюха сік вибрав, да?
Так.
Американо з молоком, лате Олександра і хлібчик, друзі.
І хлібчик.
Все це входить у вартість. Тобто ви можете бачити ось такий от, я би сказав, плотний сніданочок, яким ви насправді наїстеся.
Ну, так.
Входить у вартість проживання. Ми заплатили 1700, а так би заплатили 2300, да?
200.
2100 без...
200.
Якщо би без Олександриної скидки, то обійшлося би нам це 2100 гривень. Снідаєте ви з неймовірним краєвидом на центральну частину міста Ужгород. Щоб була сонячна погода, воно би, звичайно, дивилося трошки ефектніше, проте, ну, все одно це досить приємно. Тому, що можу сказати, воно того варте, місто Ужгород, готель «Ніколь».
Це точно. Всім радимо.
Всім радимо. Це чудовий відпочинок не за всі гроші світу. Тому наші пригоди в місті Ужгород тривають. Ми підкріплюємось, набираємось сил і відправляємось на нові пригоди, друзі. Всім доброго ранку, всім смачного. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всім гарного дня.
Па-па-па-па.
Що, друзі, ми завершили сніданок в готелі «Ніколь». Всі наїлися, все з'їли.
Навіть Кирил, який постійно голодний.
Навіть Кирюха, в принципі, ти наївся?
Так, дуже.
Порції великі, кухня дуже смачна, кава дуже смачна.
Олександра ще допиває лате. Друзі, всім рекомендуємо даний готельчик, тому що ви тут платите доволі демократичну ціну за доволі приємний відпочинок.
Що хотіла сказати про вікна. Ми вчора ввечері казали, що наші вікна виходять на проїжджу частину.
Проїжджу частину.
Вони шумоізоляційні. Нічого не чути взагалі. Тихо.
Шуму не було, так, доволі тихо. Тому, друзі, приїжджайте в Ужгород, відпочивайте. Якщо будете мати бажання, нагоду і можливість, то, зупиняючись тут, ви насправді не пожалієте.
Є сенс тут зупинятися.
Є сенс, тому що ви фактично виходите і одразу опиняєтесь в історичній частині міста. Ну, поблизу історичної частини міста. Вам потрібно пройти там метрів 100, напевно, 100-200 метрів до історичної частини міста,
200 максимум. Ну, пішохідна ось там, вже от починається ось там за цим будинком пішохідна зона. От ми переходимо вон там і там пішохідна зона.
до Липової алеї. Це вже набережна Незалежності. Ви опиняєтесь біля русла річки Уж, яка протікає по Ужгороду. Далі ви проходите ще метрів 300, опиняєтесь біля моста, який розділяє місто на дві частини, на старе місто і нове місто. Тому, друзі, локація готелю суперова, харчування в готелі суперове. Всім рекомендуємо. Ну а ми завершуємо нашу трапезу. Йдемо в номер, збираємо речі і відправляємось оглядати місто. Тому залишайтесь з нами. Всім гарного дня. Далі буде.